У Житомирському обласному краєзнавчому музеї працює виставка «Випромінювання» одеського художника Стаса Жалобнюка. У своїх картинах та інсталяціях автор відображає нелегку історію українців минулих століть та сьогодення. Це всеукраїнський масштабний проєкт, який реалізовується в рамках співпраці з Одеським національним художнім музеєм.
Насправді це дуже багатогранний проєкт і дуже багато смисловий за змістом, тому що, в принципі, це виставка про нас, як про націю, про Україну сьогодні і про історичні віхи українського народу, про історичний процес, тому що тут можна побачити сьогоднішній день, всі ці проблеми, які постають перед нами сьогодні, і війну. Тут можна побачити минуле, Друга світова війна, Голодомор, Перша світова війна, ну, дуже-дуже такий в часі багатовимірний. Це виставка про війну і про наше місце у цій війні.
На виставці в Житомирському краєзнавчому музеї поєднані декілька циклів художника, створених протягом останніх 10 років. Загалом представлені 72 експозиції.
Ось картина про те, що незважаючи ось на трасі лежить людина оголена. Це картина про те, що незважаючи на те, що український народ надзвичайно сильний, ми надзвичайно, ну, я не знаю, титанами, да, багато називають військових, але при цьому ми залишаємося надзвичайно слабкими, тому що є дуже багато процесів, які не залежать від наших бажань, не залежать від того, ну, наскільки ми успішні, гарні, і де ми проживаємо, тому що ця ракета чи БПЛА, чи дрон, він може прилетіти в будь-яке наше місто і знищити нас як фізичну особистість.
Відвідати виставку «Випромінювання» у Житомирському обласному краєзнавчому музеї ви зможете до 15 грудня 2024 року. Музей працює з середи по неділю з 10:00 до 17:15.